Кремлівська пропагандистська машина вдається до неймовірної брехні і по-справжньому геббельсівських інсинуацій для того, щоб припинити або принаймні зменшити кількість зброї, яку наші західні партнери надають Україні. Зброї, яка допомагає нам відчайдушно і героїчно відбиватися від підступної рашистської навали. Українська зброя ХАМАС не більше, ніж ІПСО. Речниця МЗС РФ Марія Захарова на тлі війни Ізраїлю із терористами ХАМАС 9 жовтня заявила про неконтрольоване розповсюдження західної зброї із України по всьому світу. Запитайте в агенції Bloomberg, видань The New York Times, The Wall Street Journal, Politico, а також Associated Press, BBC та інших, скільки разів вони цитували наші дані чи проводили на їх підставі розслідування. Підказую, жодного. А заступник голови Радбезу РФ Дмитрій Медведєв того самого 9 жовтня заявив, що натівські друзі догралися, і тепер зброя, яку вони постачають Україні, використовується у всіх гарячих точках. Ну що, натівські друзі, догралися? Зброя, яку ви передали неонацистському режиму в Україні, активно використовується в Ізраїлі. Далі вона так само, як і зброя, яку залишили втікачі американці в Афгані, буде безконтрольно використовуватися у всіх гарячих точках. А ще далі буде ще гірше. Очікуйте на чорному ринку ракети, танки, а можливо і літаки із Києва. Насправді, ГУР МО України вже попередив, що спецслужби РФ проводять кампанію дискредитації України на Близькому Сході. Наступним кроком мають стати фейкові звинувачення військових України у тому, що вони продають зброю терористам на регулярній основі. В українській розвідці припускають, що метою можливої провокації є дискредитація ЗСУ та повне припинення військової допомоги Україні від наших західних партнерів. Відомий український експерт Олександр Коваленко щодо подібних провокацій дає наступні пояснення. По-перше, все озброєння і техніка, що передаються Україні, контролюються та відстежуються. Якимось чином перепродати їх на так званому чорному ринку просто неможливо. Немає жодного верифікованого факту такого продажу.
По-друге, ризик трофеїв. В Україні триває повномасштабна війна, в рамках якої техніка не лише пошкоджується та знищується, але й захоплюється як трофеї. Україна, наприклад, має сотні і навіть тисячі одиниць трофейної техніки та зброї окупантів. Росія також має трофейну українську техніку, в тому числі і західні зразки. І про кожен такий випадок чудово відомо нашим партнерам. І професіонали не роблять із цього трагедії. А от популісти та пропагандисти навпаки розводять багаття та проводять шабаші. По-третє, коли планується передача Україні того чи іншого озброєння, завжди враховується фактор захоплення цієї зброї чи техніки супротивником. З цього робляться висновки, чи доцільно передавати саме цю зброю чи техніку на даному етапі чи ні, чи не нашкодить їхнє можливе захоплення безпеці США та їхнім партнерам, чи зможуть отримані технології якимось чином допомогти противнику. Отже, саме тому та хвиля, яка зараз здійнялась в інформаційному просторі, нібито про якусь зброю, яка раніше була передана Україні, а зараз опинилася у ХАМАС, це не більше ніж ІПСО. Але це ІПСО розроблено в якості акомпанімента, який грає синхронно із головною партією атаки на Ізраїль. А з урахуванням Росії як першоджерела цієї дезінформаційної операції, можна із впевненістю сказати, що саме вона брала участь у підготовці інших аспектів нападу на Ізраїль.